Рад вітати на своєму каналі. Всім доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третього року. Ось бачите, у мене оця рослинка двохрічка, невеличка така. Це е, новий гібрид міжвидовий, який е, є в Україні. Е, Nectacotum, тому що у мене їх декілька в колекції. Ось, так як і пишеться, що цей Nectacotum росте е, не дуже великим, більш такий середньорослий, і дуже-дуже швидко вступає в плодоношення. І оце у мене лишилось два плодики. Як самі бачите, тільки полишались е, плодоніжки. На жаль, е, не дуже хотілося обробляти хімією, і комахи робили отвір, починало загнивати, і плодики просто відпадали. Вон вони там лежать, видно. І це те, що лишили вони мені. Це сигналочки, це двохрічна, ще раз скажу, рослинка. Е, гібрид е, сливи, нектарина і абрикоса, міжвидовий, черговий. О, так що дуже цікавий. Зараз скуштуємо. Як бачите, пишуть, що він трохи видовженої такої статури. Ось подивимося, стиглий є. Зараз подивимося, що воно таке. Звичайно, ці плоди бувають і більше, але це сигналочки. Ну, зараз ми дуже-дуже пахнуть. Такий, знаєте, насичено сливовий е, ароматик. Така вона цікава, ця сливка. Зараз ми її скуштуємо. Взагалі, то, що є. До речі, дуже-дуже морозостійкий. Дуже морозостійкий. Е, грибками я не бачив, щоб е, дошкуляли грибки їм, але, на жаль, е, комахи дошкуляють, їдять, надкусюють і не дають, не дають достигнути плодикам. Так що потрібно буде обробляти якимсь препаратом, або актіліком, або конфідором, або каліпсо, звичайно, прилипач. Ось такий Nectacotum. Ось розрізав. Дуже-дуже насичений аромат сливовий, дуже насичений. Ось, як бачите, трошки тут навіть і хробачок його був, повредив. Але більш-менш, як кажуть, кісточка відстає. Ну, скажу так, напевно, наполовину вона відстає. Не хочу порушувати консистенцію м'якуша, щоб ви бачили взагалі, що то є. Зараз ми його скуштуємо. Бачите, такий м'якуш жовтенький, плотненький, м'якенький. В той же час дуже-дуже смачна. Більш нагадує, як сливку, більш. Але є дійсно щось від нектарину. Дійсно є, підтверджую. Ну і дуже-дуже запашна. Дуже, от просто встояти не можна, як вона пахне.
Солодка, кислоти нема. Ви знаєте, трохи якась така маленька, невеличка гіркота. Але солодкість її прибиває, але присутня. Ось такий він. Nectacotum. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Буде прайс під відео. Ще раз, сигнальне плодоношення нектакотума. Кропивницький, колекціонер плодових. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.